Підійшли ми ближче до цього дерева. Я ж кажу, буквально 7-8 метрів від попереднього. І ще дуже багато фламуліни. Її тут настільки багато, що просто капець. І рухаються вони аж до самого верху цього зламаного стовбуру. Дуже погано камера знімає навпроти світла. Зараз я спробую трошки відійти. Можливо, буде краще. Погляньте, які. Ось нижня. І пішло, пішло наверх. Достати їх, звісно, це нереально буде. Вон зверху іще, іще. Ще вище вже геть не видно. Темніє. Фламуліна дуже гарно насівається, дуже чудово розносяться спори вітром. І якщо є якісь тріщини в корі і спори туди попадають, фламуліна прекрасно росте. Одна із наших підписниць написала в коментарях, що глива нищить ліс. Повірте, порівняно із фламуліною, глива взагалі шкоди ніякої лісові не наносить. Тому що фламуліна — це дуже агресивний гриб-паразит, який паразитує на деревині і, ну, винищує цю деревину, реально винищує за буквально там 4-5 років. Здорове дерево фламуліна може просто знищити. Насівається вона набагато краще, ніж глива, тому що, скажу вам відверто, у нас в дворі ростуть фламуліни завдяки тому, що ми просто їх чистили в дворі.
Ну, сказати, що ми їх там якось насіяли, то ні. Але завдяки тому, що ми їх чистили періодично, спори вітром підносило. І дві шовковиці в нас просто висохли завдяки <laughs> цим чудовим грибам. Тому, повірте, не глива винищить ліс. Ходім далі. Погляньте, який цікавий симбіоз. Також поряд ось таке дерево. Наростає багато молодої фламуліни. А трошки вище ростуть іудині вушка. Аурикулярія вуховидна. Погляньте. І ще одне. Ось іще одне. Як цікаво, природа селить різні гриби, різні родинки. А ось поряд і ексідія. Погляньте, яка прекрасна ексідія. Її тут настільки багато, вона така крупна. Ось біжить рівчачок. І над рівчачком зависла молода вільха. А на ній здовж фламуліни цілі родини. Ось іще одна нам попалася така балка. І на цій балці також є фламуліна. Зараз ще й з тої сторони вам покажу. Також наросли. Ось. І ось. Порівняно із попереднім роком можна зробити висновок, що вона ще тільки починається тут. Тому що коли ми в тому році попали, В це місце приблизно в цю саму пору, ну, погода була плюс-мінус дуже схожа. Їх було тут набагато більше. Але тішить те, що дуже багато малюків, дуже багато. Тому всі навіть і не знімали, ну бо це і дня не хватило би. Це дуже добре. Дуже добре, що наростає. До речі, що хочу сказати. В таких місцях, де ось такий торфяний ґрунт, запам'ятовуйте їх обов'язково, тому що навесні в такому ж місці, де ви збираєте фламуліну, пізню гливу, обов'язково шукайте в таких місцях панеліуси, пізні гливи. Вони дуже полюбляють такі сирі місця з великими перевалами, як фламуліна. Ви навесні в таких місцях будете збирати дуже багато, це, напевне, ну, неправильно сказати. Правильно, навірно, сказати, немерено саркосцифи червоної або чашечки червоної, або як її ще називають, ельфова чаша. Вона дуже полюбляє ось такі місця, де багато років сипе листя, гілки, воно все це діло перемліває, перегниває і стає отакий торфяністий ґрунт, дуже родючий. І от тут якраз дуже багато маленьких гілочок, що дуже полюбляє саркосцифа, яка ці маленькі гілочки переробляє на дуже родючі ґрунти для інших рослин. Тому такі місця обов'язково запам'ятовуйте. Вони дуже багаті на різні гриби. І не тільки. Ходім далі. Дивіться, яка глива. Така палка. Це, певне, частина стовбура. І на ній ось така була гарна глива. Вона вже переросла. І видно, що вона вже висипала спори, брати її сенсу немає. Ось є. Що цікаво, одне маленьке вушко більш свіже, а ці вже переросли геть зовсім. Залишимо її, нехай вона насівається і надалі. Хочу вам показати ось такий лежить великий балок через струмочок. Я спершу подумав, що це глива, зрадів, а вже коли підійшов ближче, то побачив. Ой, А це міцена. В таких місцях дуже часто, коли трапляються великі балки або старі пеньки, зарощі таким густим-густим зеленим мохом, дуже гарні колонії утворюють міцени. Настільки гарні, ну не передати словами. Краса. Шукайте гриби ось в таких місцях, де є струмки, де є волога. Особливо зараз, пізньої осені, я думаю, що ви обов'язково знайдете чудові екземпляри прекрасних грибів. Ходім далі. Хто тут заховався? Фламулінка. На силу пробралися ми через ці хащі. Ось по цій балці. Ще рухаються, ще є. Ось іще один. І так вздовж, вздовж, вздовж. Маленьких вагон. Я вже не полізу, звісно, туди, щоб вам їх показати. Я на силу пробрався через ось ці зарослі. Але як ми прийдемо сюди наступного разу, обов'язково зазнімемо вам, які вони виросли. На дереві прямо. Видно вам? Так само кора, і з-під кори виглядують молоденькі красуни. Опа! Ось такі родинки. Бачите, як з-під кори вони ростуть? Ось видно, такі жилки йдуть. Ці жилки утворюють фламуліни. І по них вони розповсюджуються по дереві. Ось погляньте. Бачите, які?
І так фламуліна захоплює цілий стовбур. Дивіться, як виглядують. Ось іще з-під кори. Бачите, вона прям ворухається. Ось цю кору ні в якому разі не можна відривати. Тому що якщо ви її одірвете, вона перестане плодоносити. Вона просто засохне. Вероятність того, що гриб буде давати свої плодові тіла, ну, практично дорівнює нулю. Тому залишайте. Беремо і йдемо далі. Нарешті перший за сьогодні попався нам панеліус. Дружина аж зраділа, коли його знайшла. Спробую його обережно зняти, так, щоб вам було добре видно. Так. Ось так він зараз виглядає. Ми вже в цьому сезоні їх знаходили. На каналі також є відео, є і коротке відео про панеліус. Кому цікаво, можете зайти переглянути. Це пізня глива. Глива пізнього осіння. Ще його називають гриб сало. За те, що він такий, ну реально враження таке, як ніби він дуже-дуже жирний. Класний їстівний гриб, але вживати його просто самого не дуже смакує. А от з іншими гливами шикарно заходить просто. Дуже смачний. В нього є ось така ніжка. Бачите, мохнатенька. Така вона може бути геть темна, з таким зеленкуватим трошечки відтінком. Такі кремово-зеленкуваті пластиночки. Пахне, ну, як на мене, дуже смачно. Запах такий, як в гливи. Ось бачите, який він такий плотний-плотний грибочок, але в цього гриба є одна особливість. Якщо його готувати просто як звичайну гливу, він буде, ну, такий, наче перцю хтось насипав, горьковатий. Обов'язково треба ось цю верхню шкірочку знімати. Обов'язково. Тоді цей гриб неймовірно смачний. Чого його ще називають гриб сало? Того, що з нього виділяється дуже багато вологи, такої, от як жиру. І, ну, враження таке, як ніби олії хтось налив.
Тому на нього кажуть ще гриб сало. Дуже смачний, ми залюбки його збираємо. Тому і вам рекомендую. Обов'язково в таких місцях шукайте панеліус. Я думаю, що ви його знайдете. Ну, принаймні, в цю пору так точно він зростає. І його може бути більш ніж достатньо. Ходім вперед. А ось трапилося нам іще одне дуже цікаве сусідство. На одній балці аж три види грибів. Ексідія чорніюча. Ось такі прекрасні молоді панеліуси або пізні гливи. Але бачите, вона тут трошки на висоті знаходиться, тому вона не така блискуча і не має зверху слизу. Вона ось така мохнатенька, красенна. І поряд один із різновида триметиса. Таке досить цікаве сусідство на одному дереві. Ось бачите, більше плодове тіло. Він такий оксамитовий, дуже приємний на дотик. А коли він дуже близько до вологи знаходиться, то він стає ось такий блискучий, як ми щойно з вами бачили. Ось іще малюки. І ще ось така невеличка родинка зростає. Бачите? Така балка. І ось ці прекрасні гриби цю балку облюбували. Не будемо заважати їй рости і надалі. Нехай вони збільшуються, а ми на наступний раз сюди завітаємо. І, я думаю, застанемо прекрасні великі екземпляри, які можна буде із собою забрати. Чудово. Ще одна балка в колекцію із цими чудовими гливами. Ходім далі. Вирішили ми трошки вийти з цього рова, піднятися наверх. Погляньте, які старенькі ясени. Всі вкриті мохом, вологи тут дуже багато. Дерева тут, звісно, мохом вкриті. Дуже гарне видовище, сказати нічого. Ось таке плато над цим ровом.
І от трапилася нам ось така верба. Зараз ми підійдемо трошки ближче. Погляньте, що на ній росте. Які красавці. Молодесенька фламуліна. І рухається вона вздовж цього ствола все далі і далі. Навіть і знизу понаростали. Бачите, як насівається фламуліна. Шикарно. Розповсюджуються спори дуже легко. Неочікувано сьогодні побачити тут цей грибочок. Ось така попалася нам дорогою. Не буду його зривати. Рядовка бокаловидна. Один із різновидів цих рядовок. Ми їх не збираємо, ці рядовочки, тому що їх дуже легко сплутати. Їх дуже багато неїстівних. Більше, ніж їстівних, вони всі між собою дуже схожі, тому ми їх не беремо. Але хто в цих грибочках розбирається, будь ласка, в лісі вони ще трапляються. Прикольно. Але то не є основне, що хотілося вам показати. Не знаю, чи вам буде видно. Ось лежить такий зламаний стовбур верби. І на ньому оселилися дві родини з гливою. Зараз ми підберемося до них ближче. О, то ще й не дві. Погляньте, які красуньки.
Так, а вище немає. Ага. А вище немає. Чудово. Зараз ми їх заберемо із собою. Обов'язково. Клас. Свіжі. Чудово. Приємна сьогодні подорож. Нічого сказати. Бачите, я настільки сконцентрований був на гливі, що не помітив, як зовсім поряд на ось цих вербових гілках є ось такі прекрасні гриби, про які я вам розказував у минулі наші подорожі. Це ексідія залозиста, яку дуже часто люди путають з іудиним вухом. Бачите, яка вона на колір? Дуже схожа. От ексідія на вербі виглядає саме так. Має дуже схожий колір до іудиних вушок. Але відрізняється вона дуже легко. Іудине вухо пласке і дуже схоже на реальне вухо. А ексідія залозиста, така як квітка, плотна, товстенька і дуже м'яка. Ну і на смак вони дуже сильно відрізняються. Смачненька. І її тут дуже багато. Погляньте, які квітки. Бачите, скільки її? Зараз ми пару штучок також із собою візьмемо. Клас. Смачненька. Обов'язково спробуйте. Ходім далі. Як вам таке деревце? Це також верба.
Неподалік від попередньої, на якій ми з вами забирали гливу щойно, поряд іще одна верба. І на ній також є такі чудові грибочки. І великі, і маленькі. <laughs> Ексидії тут, звісно, теж хоч відбавляй. До речі, є тут і чорніюча ексидія. Камера трошки не передає, але вона також має такий коричневато-шоколадний відтінок. Не така, як на грабових гілках або балках. Вона теж має трошки друге забарвлення. І за смаком вона ідентична з ексидією залозистою, якої тут також дуже багато. Все дерево прямо вкрите. Не хочу фокусуватися. Дуже маленькі плодові тіла. Ну нічого. Я думаю, що ви зрозуміли, як вона виглядає. Тому тепер ви їх точно не сплутаєте. Беремо гриби і рухаємося далі. Попередньому році на ось цій старенькій балці ми збирали дуже багато фламуліни. В цьому році хтось зібрав її за нас. Бачите, якась дичина. Все зібрала. Ну, почти все. Трошечки залишилось. Знизу ми так і залишимо. Нехай тваринки доїдають. А ось зверху, бачите, є і молоді плодові тіла. Малючок виріс. І ось така родинка є. Беремо із собою. Опа.
Ну що ж, вийшли ми вже із другої сторони ось цього великого рова, в якому ми з вами збирали гриби. Будемо завершувати нашу прогулянку сьогоднішню. В лісі вже достатньо так вечоріє. Та й грибів вже назбирали більш ніж достатньо. Дякую всім за перегляд, за те, що додивилися це відео до кінця, за те, що ви були сьогодні разом із нами. Ставте палець вверх, підписуйтесь на канал. А ми з вами прощаємось, але ненадовго. До нових зустрічей.